Друзі, вітаю! Сьогодні 24 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії, поки що віртуальній, тому що ми будемо робити і офлайн зустрічі, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю вас, пан Валерій.
Навзаєм дуже дякую вам, що ви зголосилися знайти час і можливість поговорити про дуже актуальну для українців тему. Ми часто і багато говоримо про міжнародний контекст, про те, як буде нас підтримувати Захід у протистоянні російській агресії, коли нам нададуть зброю, таке інше. Пильно слідкуємо за візитом Зеленського до Вашингтону і Нью-Йорка. Він там уже провів кілька зустрічей, але минулий тиждень був пленарним і ознаменувався також дуже важливими для нас подіями, новинами, і в тому числі ключовою такою історією для нашого фінансового наступного року – це ухвалення в першому читанні проекту бюджету на 2025 рік.
Ну так.
І ми побачили дуже цікаву аналітику від депутатки від Європейської солідарності Ніни Южаніної, яка опублікувала інформацію цю, що у цьому проєкті бюджету в першому читанні передбачено суттєве збільшення зарплат чиновникам. Натомість минулого тижня ми бачили повідомлення про те, що у бюджеті заморозять соціальні виплати. Ну, тут почались певні спекуляції, мовляв, їх не будуть виплачувати. Ні, їх будуть виплачувати, просто їх не будуть збільшувати. Тут якийсь контраст такий виникає. Я перепрошую, що займу буквально кілька, можливо, там хвилин перед початком нашої дискусії, але хотів би озвучити, власне, про що пише Ніна Южаніна, тому що вона наголошує на тому, що от, ну, я вже додав заморожені соціальні виплати, перепрошую, але все-таки, я думаю, це важливий момент, який варто поточнити.
Добре, так, звичайно.
Вона говорить про збільшення фонду заробітних плат для працівників Верховної Ради, зокрема апарату на 26%, це взагалі окрема історія, постійно збільшують їм. Офіс президента на 11%, Кабінет міністрів майже на 20%, Національне антикорупційне бюро на 28%, прокуратура на 25,8%, спеціалізована антикорупційна прокуратура тут на 71% відразу, Бюро економічної безпеки на 75%, Нацкомісія з цінних паперів майже на 50%, Рахункова палата на 38%, НАЗК на 7,4%, суди на 9,3%, податкова на 39%, майже на 40% податкова, митна служба на 15%, Держфінмоніторинг на 7,7%, РНБО на 6,3%, Мінфін на 4,3%, там скромніше, але загалом, ну, як на мене, цифри дуже вражаючі. Я розумію, що це лише перше читання, буде друге, буде дискусія, є дискусія, ми не випадково підіймаємо. Пане Ілля, що вам про це відомо? Як нам це варто сприймати? Ну, хоча варто, <laughs> як варто сприймати, тут, напевне, коментарі зайві.
Ну, все ж таки, трошки розбавлю цю зраду наступним. А це
А, все-таки зрада, пане Ілля, перепрошую, все-таки зрада.
Ну, я поясню просто чому, тому що у мене таке саме відношення, є питання, скажімо так, соціального договору, суспільного договору, особливо під час війни, це критично важливо дотримуватися певних стандартів і показувати суспільству, зокрема владі, депутатам, що вони так само приймають участь в цій перемозі і вони чимось жертвують. Якщо вони нічим не жертвують, якщо вони навпаки вважають, ну, слухайте, тут війна почалася, так складно, давайте там більше заробітної плати, то, звичайно, це жорстке таке, ну, скажімо, несправедливість в державі, коли йде такий підхід. При цьому тут ще в контексті не тільки замороження соціальних стандартів, а й також збільшення оподаткування заробітних плат. Це також грає роль, але трошки розбавлю, поясню. А це не збільшення самих заробітних плат, це збільшення фонду оплати праці. Тобто, чому я на цьому наголошую? Що фонд оплати праці може збільшуватися у двох випадках. Або збільшується штат працівників, тобто, умовно кажучи, було там 100 працівників, а стало 150 працівників, відповідно, фонд оплати праці, він зросте на 50%, при тому, що всі будуть отримувати таку ж саму заробітну плату, як і була, скажімо так, рік раніше. І другий підхід, звичайно, це підвищення окладів. Підвищення окладів і зростання заробітних плат уже конкретним працівникам. Тобто 100 так і лишилися, але тепер вони, наприклад, будуть отримувати не 20 тисяч, а 30 тисяч. Отже, таким чином це також 50% зростання заробітної плати. Тому там, де передбачається суттєво, це не означає, що на 75% зросли заробітні плати. Це треба дивитися штатний розпис, а з розумінням того, можливо, це збільшення штату. Тобто працівників було недостатньо, тепер ми працівників, умовно кажучи, набираємо і таким чином їх буде більше в наступному році. Але, незважаючи на це, під час війни виникає питання. Навпаки, ви повинні шукати резерви для скорочення видатків. Як так стається, що ви починаєте збільшувати відповідно фонд оплати праці? Тут я бачу ще один дуже хитрий такий прийом, який може спочатку трактуватися як збільшення чисельності, а потім, відповідно, відіграється в збільшення заробітних плат. Поясню, в чому підхід. Фонд оплати праці виплачується, і якщо є вакантні посади, вони не заповнюються, то в кінці року Приймається рішення керівником відповідного підрозділу, ну, скажімо так, відповідної установи або це якогось іншого центрального органу виконавчої влади щодо перерозподілу цього фонду оплати праці, тобто того, що був не використаний, а це захищена стаття видатків, а себе на премію. Тобто, іншими словами, то есть є такий прийом, наприклад, у тебе там заробітна плата, там, умовно кажучи, 20 тисяч, а є ще одна вакантна посада, ти її не заповнюєш, а виконуєш роботу одночасно, скажімо так, на двох посадах, і таким чином ти збільшуєш. Ось такий хитрий прийом, яким чином закласти премії чиновникам, прикриваючись необхідністю збільшення штатного розпису штатних працівників, але по факту штатних працівників не відбудеться. Я, до речі, наголошував на ці вакансії в 2023 році. Я говорю, як так сталося, що у вас премії вищі, ніж у тих людей, які знаходяться на фронті? Тобто, да, у вас там заробітна плата певний розмір, а потім ви собі додаєте і в середньому по вашим деклараціям, ну це просто якісь зростання просто неймовірно. Ви отримуєте значно великі суми. І уряд прийняв тоді постанову, давайте от скоротимо ці вакансії,
Угу.
які не заповнюються тривалими роками, тому що вони не потрібні. Це штучно придумані вакансії для того, щоб потім отримати вищу заробітну плату. І таким чином в кінці отримати більше. Я бачу, що в бюджет заклали такий самий механізм. Тобто, по деяким, можливо, треба дійсно, дійсно дізнаватися, можливо, йде певне розширення, і воно обґрунтовано. Тоді для виконання належним чином функцій, можливо, воно правильно, але, знову ж таки, це може бути просто такий спосіб преміювання, і це фонд преміювання в розмірі відповідних там 30, 30, 60. Проте звертаю вашу увагу ще на один такий момент, теж трошки розбавлю зраду. Якщо зростання фонду оплати праці, тобто заробітних плат, менше, ніж індекс інфляції, ну, повірте, це тоді не зрада. Ну, це закон, який зобов'язує індексувати заробітні плати у відповідності до індексу інфляції. Поэтому там, де у Мінфіна 4%, ну, я вважаю, що це однозначно не є якимось негативом, тобто от вражає там, де 30, 40, 50 і 70. А там, де декілька відсотків зростання, ну, це закон, який треба виконувати. Але, знову ж таки, все це на фоні замороження соціальних стандартів. Ось це реально от мене особисто обурює. Наприклад, навіть підвищення податків. Ви подивіться цинічність влади щодо тих пропозицій, які були зроблені. По-перше, перекладається на всіх українців, при тому не робиться градація людей з високими заробітними платами і з маленькими заробітними платами. А, зокрема, людина, у якій там, условно говоря, мінімальна заробітна плата, а реально такі є, чи там нехай буде 10 тисяч гривень заробітної плати, у нього додатково забереться 350 гривень. 3,5% більше військового збору. І це означає тільки одне, що в даному випадку, а коли маленька заробітна плата, то кожна гривня на рахунку. Ця людина виживає по факту. Тому в цьому контексті, знову ж таки, забере у кожного українця. Другий, у кого вони збільшують відповідно податки, а це перша група оподаткування, перепрошую, це той, хто ремонтує там одяг, надає якісь побутові послуги, перукарі, вони повинні будуть додатково сплачувати до державного бюджету. І ну, там, відповідно, якісь там продавці на базарі. Це найбагатша зараз категорія людей, у яких треба забирати не тільки 800 гривень, це 10% від мінімальної заробітної плати, а їм ще скасовують пільгу по сплаті ЄСВ. Зараз деякі працюють на прифронтовій території. Магазинчик для того, щоб забезпечити всім необхідним мешканців певного там села чи якогось містечка. Вони працюють під обстрілами, вони ризикують, прибуток дуже маленький, багато людей виїхало. І держава говорить: ні-ні-ні, ти сплатиш мені 800 гривень і плюс ще 1760 гривень соціального внеску. 2560 гривень буде забиратися у звичайного підприємця. Додатково до тої суми, яку він платив, наприклад, в цьому році, якщо він не сплачував ЄСВ. То це також є питання соціальної справедливості. При цьому, наприклад, є у нас податок на розкіш. Деякі депутати от виходять з сюжету, вони купують автомобілі вартістю по 100 тисяч доларів. І в цьому контексті є податок на розкіш. Тобто давайте хоч вже якусь будемо показувати соціальну справедливість, який був введений там більше 5 років тому назад. Так от он за цей період жодного разу не індексувався. Як було 5 тисяч гривень, 25 тисяч гривень, так 25 тисяч гривень і залишилося. Чомусь ніхто не задається питанням, а чому б не зробити його, ну, давайте хоча б не в два рази, а виходячи з того, що у нас відбувалася девальвація національної валюти, до 40 тисяч. Це питання не стоїть. Депутати розуміють, що вони не хочуть залазити в свою кишеню. І тому, відповідно, вони, звичайно, ні-ні-ні. Це чомусь не можна робити. Да, до речі, повертаючись до заробітної плати бюджетників, я піднімав питання, а давайте обмежимо максимальну заробітну плату, яка виплачується з бюджетів або місцевих, або центральних. Це не стосується там, умовно, сектора державного комерційного, тобто винесемо це за дужки, там, можливо, інша ситуація, і банків так само ми не трогаємо, там також, в принципі, але ті, які працюють за бюджетну сферу, давайте обмежимо їх 10 мінімальними заробітними платами. 10 – це 80 тисяч гривень, це 2 тисячі доларів.
У відповідь: да ви що? Як люди можуть прожити на таку заробітну плату? Туди ніхто не буде йти. Цинічна відповідь Мінфіна, що це непопулярне якесь рішення. Серед кого непопулярне? От цей бюджет, на моє, те, що я бачу, от якщо будемо говорити якраз про оплату праці, соціальні виплати і відповідно решта, а він якраз породжує, робить більший розрив у цій несоціальній соціальній справедливості, яка має бути в нашій державі. Коли бідні біднішають, а умовно кажучи, чиновники, до речі, у яких темпи зростання заробітних плат вище за темпи зростання в комерційному секторі, я задаю питання в цьому контексті, перепрошую, як так може бути, що той, хто годує, у нього зарплата повільніше зростає, ніж тот, кого годують. Бо хто такі чиновники? Вони живуть за рахунок наших податків. За те, що ми сплатили податки, вони отримують заробітну плату. Да, ще є певна маніпуляція, вони іноді говорять про те, що це гроші наших партнерів. І тому це не ваші податки, це гроші наших партнерів. А я задаю питання. Вони дають кредит. Це означає, що будемо повертати. А хто буде повертати? Повертати буде українські громадяни. Повертати буде український бізнес. Це означає, що так, ми не заплатимо зараз, ми беремо кредит для того, щоб виплачувати вам підвищені заробітні плати. Але питання в наступному. Все одно потім, після завершення війни, там, через 5, через 10 років, але ми будемо з наших податків віддавати ці кредити. Чи це є логічним? Я вважаю, що і аморальним, і нелогічним. Тому це те, що зараз ми беремо кредит, перепрошую, все одно цей кредит прийдеться повертати, а повертати треба буде нам з вами. Тому я вважаю, оці норми, які закладені, не може бути індексація у чиновника бути вище, ніж ті ж саме соціальна допомога, яку заморожують. І те ж саме, відповідно, до речі, у них у самих позиція дуже цікава. У них є реальний прожитковий мінімум і розрахунковий прожитковий мінімум. Там 2100 і 3028 гривень. Навіщо ви, от кого ви обманюєте? Ви ж розумієте, що коли ви платите, якщо ви порахували реальний прожитковий мінімум на рівні 3028 гривень, то якщо ви виплачуєте людині там 2200 гривень, то ви фактично людина, яка не здатна працювати, ви говорите, ну не виживай. Ми даємо менше тобі тих життєвих потреб, сума на ті життєві потреби, які необхідні. Тому ось така соціальна несправедливість в цьому бюджеті. І однозначно, я не знаю, наскільки депутати їх будуть виправляти. Скоріш всього, ну, скажімо так, не будуть, якщо не буде введений податок на розкіш, якщо не буде, відповідно, якщо буде продовжено зростання, да, і ще один момент, просто це не зростання заробітних плат там Верховної Ради, а якраз секретаріат Верховної Ради. Ну, у них і так величезна заробітна плата, ну куди їм ще додаткове зростання? Ну, це цинічно.
Ну, зараз вони вам закинуть, що там дуже маленькі заробітні плати. Дійсно, по апарату є такий момент, бо треба розділяти в Верховній Раді апарат Верховної Ради і народних депутатів, але перед тим і народних депутатів зарплати в порівнянні з незахищеними соціальними верствами населення дуже малі. І слушний момент, на якому ви наголосили про індексацію, тому що, ну, дійсно, ми про це говоримо, заморозка соціальних виплат, чому тоді не індексуєте пенсії? Згадаймо історію із перед початком навчального року, я бачив купу повідомлень у соціальній мережі TikTok і в інших, де вчителі записували відео про те, що вони йдуть зі школи, бо в школах не підвищують також заробітні плати. На підвищення освітянам гроші не заклали зовсім. Це дійсно, як на мене, є кричущий такий нюанс. Дуже сподіваюся, що все ж таки до другого читання все-таки несуть якісь зміни. Ну, принаймні, хоча б ці збільшення, ну, їх хоча б зменшать, вже будемо цим задовольнятися. Ілля, і ще одне таке запитання, яке хотілося б з вами проговорити, але вже воно стосується не українського бюджету, а бюджету російського. Тому що на Росії вирішили збільшити суттєво відрахування на військово-промисловий комплекс, на сектор оборони загалом на 2025 рік. Як повідомляє видання Bloomberg, ну, з них звідки з'явилася інформація, поки що вона не верифікована, не підтверджена, але, ну, наміри такі читаються, вони очевидні, то наступного року 6,2% ВВП Росії буде спрямовано саме на військово-промисловий комплекс. В номінальних цифрах це приблизно 140 мільярдів доларів, це суттєво більше, ніж ті кошти, які виділяємо ми зараз на оборону, десь приблизно, ну так, за моїми підрахунками, ви мене поправите, на 40%. Мене тут таке запитання.
Ні, у нас ще менше, але просто у нас ще є міжнародна допомога. Ну, теж, як би, можна...
У мене таке запитання. Я загалом кажу, витрати на військову сферу у нас, то дійсно ви там поправите, уточните. У мене таке ще запитання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки спроможною буде Росія виплачувати не у відсотковому, а в реальному виразі гроші на військові потреби? От 140 мільярдів доларів. Це, ну, дуже багато, це майже 40% всього бюджету Росії. Чи буде в них можливість заробляти на наступний рік? Тому що я особисто, ну, вбачаю поки що ніяких таких рішучих кроків з боку Заходу, питання обмеження їхньої зовнішньоекономічної діяльності щодо торгівлі вуглеводнями, ну, немає. Ми минулого разу з вами обговорювали історію з російським газом через азербайджанський трубопровід. Ну, це взагалі виглядає фізично дивно. Ну, ми не про це. Але нафти продаж нарощується. Там Захід щось говорить про санкції проти тіньового флоту, але все якось дуже так, поверхнево.
Ну, чи зможуть вони отримати таку кошти, ви абсолютно правильно зазначаєте, все залежить від спроможності Росії реалізовувати свою нафту на світових ринках і від ціни нафти на світових ринках. Тобто, якщо ціна буде триматися, ну навіть якщо так само, як зараз, то вони зможуть забезпечити відповідно військово-промисловий комплекс такими ресурсами. І якщо ціна впаде до $50, то протягом півроку, якщо вона буде триматися на такому рівні, кошти можуть суттєво закінчитися, і спроможність війни просто, ну, не буде спроможності вести далі війну. Я завжди говорив, що, ну, якщо ми, наприклад, би перекрили Чорне море нашими морськими дронами, якщо б у нас не було заборони від американців бити по тому ж самому новоросійському порту нафтовому, то в даному випадку ми би 40% їхнього бюджету просто-напросто срізали. Ну, це, звичайно, вплинуло на світові ціни на світових ринках. Так, і це були там інші, але в даному випадку головне би досягли, так, ну, світ би, можливо, і заплатив би більше, але якщо би, умовно кажучи, домовилися з країнами ОПЕК+, які мають певні проблеми, особливо Саудівська Аравія, щодо перерозподілу частки Росії, наприклад, на Саудівську Аравію, яка скаже, що ми компенсуємо, не хвилюйтесь, то в даному випадку, ну, однозначно було б плюс. Але за рахунок чого? За рахунок збільшення у них таких можливостей. Перше, вони проводять, до речі, от відмінність економічної політики Росії, агресора, і нашої економічної політики. Це просто от відверто. Ми в цьому програємо. Суттєво програємо. Ми дуже неякісно управляємо нашими і фінансами, і дуже неякісно управляємо нашою економікою. Я не говорю, що все повністю копіювати, але певні моменти. Наприклад, податкова реформа, що вона передбачає? Це прогресивна шкала оподаткування. Вони не трогають найбідніші верстви населення. Вони збільшують рівень оподаткування, і, до речі, незначно, там на декілька відсотків, збільшують для тих людей, які отримують більше. Це більше б'є по середньому класу. Але все одно це більш справедливо і не буде викликати якісь там питань у населення. Тобто, ну, більше отримаєш, більше відсоток платиш. Другий момент. Вони збільшують ставку податку на прибуток. Знову ж таки, це, з одної сторони, мінімально впливає на саме виробництво в короткостроковому періоді. Ну, власники відповідних підприємств отримують менше доходу. Але разом з тим, це забирає інвестиційний ресурс у цих компаній. І ці компанії будуть думати, як там мінімізувати свої платежі, не бажаючи платити такий підвищений податок на прибуток, і таким чином можуть мінімізувати свої прибутки, залишаючи, якщо це експортно орієнтована компанія, залишати свої прибутки на якихось посередників. Відповідно, посилиться певна війна між Мінфіном і експортно орієнтованими компаніями. Далі потім, і там вони отримують значні доходи, додаткові доходи до свого бюджету. Тому чи здатні при існуючому рівні цін на нафту? Так, вони здатні наростити так бюджет. При тому, що вони там зрізали, наприклад, трошки деякі видатки на інші цілі, деякі залишили в номінальному виразі, а інфляція росте. Це означає, що в реальному виміру певні соціальні виплати так само там будуть скорочені, наприклад, ті ж самі пенсії в реальному вимірі будуть скорочуватися. І це для них виклик. Але ну, для нас, що важливіше, це все ж таки продовжити виконувати свою роботу в контексті бити по нафтопереробці, бити по їхнім заводам, які виготовляють військову відповідну продукцію, а бити по резервуарам. Це не такі значні збитки в цілому, якщо брати по країні, але все ж таки це порушує логістику. Але, на моє переконання, ми в першу чергу також маємо бити по їхнім енергетичним об'єктам, по тим же самим трансформаторам, по тим же самим розподільчим вузлам. Чому? На відміну від України, у них нема такого резерву, як у нас. У нас набагато, скажімо так, наша мережа, вона має багато резервів, а у них їх нема. Тому ці удари будуть означати, що цілі міста будуть залишатися перед електроенергією, і вони стануть перед питанням: давати цю електроенергію на заводи чи давати цю електроенергію людям. А люди взимку, ну, це соціальний вибух. То, скоріше, це якраз це. Тому наш план, да, вони зможуть забезпечити, але ми продовжуємо робити свою роботу і нарощуємо кількість ударів по їхнім енергетичним і військовим об'єктам. Ну і нафтопереробці.
А які перспективи, на вашу думку, таких ударів? Зараз трішки відійду від економіки.
Ну, наприклад, якщо ми будемо по нафтопереробці, то дуже часто розтягують, скажімо так, нафтопереробку на всю країну і дають статистику в межах всієї країни. Але тут якраз в тому і проблема, що нафтопереробка якраз зосереджена в західній частині, і коли там нема, то відповідно це суттєво порушується сама логістика, і відповідно, тобто в масштабах всієї країни нібито таких, ну, скажімо, не є суттєвими. Але якщо брати конкретні регіони, то такі удари є дуже суттєвими до їхньої переробки. І при цьому яка ситуація, що якщо низькооктанові бензини вони можуть виготовляти, навіть при таких, тому що це не є там, скажімо так, складно, високооктанові, якраз є і зростання цін, і є проблеми. Тому в цьому ключі наслідки є, я єдине не скажу, що вони суттєві.
Ось.
У мене тут ще, знаєте, таке є, ну не те, що застереження, а думка. Якщо, наприклад, будуть удари по трансформаторних підстанціях, по ТЕЦах, ну, вони там називаються РЕЦи, районні електростанції, так нібито, тобто не районного центру, а на якийсь великий район, і вже у нас був такий один удар.
Так.
Я не знаю, мені невідомо, чи була якась реакція Заходу, але якщо, до прикладу, там місто взимку на Росії залишається без світла, то це катастрофа гуманітарна для Росії, а для українців це норм. Ми, до прикладу, сприйняли б цю інформацію як, ну, адекватно. А от як на Заході будуть, ну подивимося, відреагуємо. В будь-якому випадку я підтримую цю ідею. Я говорю, що так, треба бити, бо треба створювати паніку на Росії, щоб вони шукали винного у себе в темній кімнаті, і врешті-решт це нам суттєво допоможе. Ілля, я вам дуже дякую сьогодні. Велике спасибі, перепрошую, так сказав, не зовсім правильно.
Дякую.
Велике вам спасибі за ці пояснення, що ви там, ну, в принципі, абсолютно детально і змістовно розкрили всі нюанси щодо збільшення фонду заробітної плати. Я сподіваюся, що цей, ну, поки що невеличкий, але все ж таки резонанс, він справить свій ефект на можновладців і будуть все-таки вони дослухатися до нашої думки, а ми зараз є фактично рупором усього суспільства, щоб таких підвищень несправедливих і в період війни, і в мирний час не відбувалося. Тому що знаю за власним досвідом, як, наприклад, у структурах бачив, як ви слушно говорите, збільшуючи фонд, збільшуючи чисельність нібито, да, але потім в кінці року очільники отримують шалені премії і збагачуються в такий спосіб, відверто кажучи, за нас з вами рахунок.
Так.
Ще раз вам велике спасибі за те, що були.
Дякую за запрошення.
Дякую всім, хто дивився нас. Підписуйтесь, обов'язково коментуйте, долучайтеся до сторінки Іллі, слідкуйте за його коментарями, він багато надає їх для українських ЗМІ, до нього дослухається. Він є одним із найцитованіших в Україні економічних експертів, які справді професійно пояснюють всі складні процеси, які відбуваються в економіці, фінансах і загалом не лише в Україні, а й в світі. Ще раз спасибі.
Дякую, Валерій. І я відповідаю на ваше питання під цим відео. Я відповідав на попереднє і буду відповідати на ці.
Так.
Так що пишіть, реагуйте, я так само буду вам намагатися відповісти. Дякую.
За це окрема велика подяка.